Усім привіт, друзі! тринадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року, Кривий Ріг. Погляньте, що у нас твориться. У нас зима повернулася. Сніг. Сніг такий лупе, що капець. І з самого рання, друзі, іде сніг. Потім дощ був, потім знову сніг, потім знову дощ. Ну і тепер ось, поглянь, такий лопатий, такий прям, бачите, ось на моїй курточці він прям залишається. Температура не мінусова. Погляньте, о, оно мої карабасики. Мірочка, Тайсон. Погляньте, яка Міра красива, друзі. Учора півдня її вичосувала. У мене дуже багато усіляких чесалок для них є. І перчатка, і граблі, одні граблі, другі, і чесалки ще дві, і пуходьорка. В общем, в мене багато, бо, бачите, у Міри різна шерсть. Є і длинна, є і коротша, це різні потрібні такі чесалочки. А у Тайсона, Тайсон короткошерстний. Тайсона я пуходьоркою, йому дуже подобається, і перчаткою. То я покажу якось вам, друзі. Хоча хто, хто дивиться мої відео постійно, ви знаєте, чим. Як я, як я їх чесала. Воно, погляньте, яка гарненький тепер шерсть не летить в хаті, вже шерсті поменшало, бо то зранку та ввечері тільки що роблю, замітаю, бо в них дуже лізе шерсть наразі. Погляньте, друзі, сніг іде прям, прям, прям. Е, наразі десь біля одинадцятої е, раночку, це я тільки но приїхала з базаря. Я їздила, друзі, відвозила яєчка під замовлення. Наразі в мене яєчка продаю я по сімдесят гривень. У мене курі кормлені не комбікормом, в мене зерном, тільки зерном, без усіляких хімічних добавок. Бо мене питали, що є такі яєчки по п'ятдесят гривень продають. Друзі, хто чим корме, той і продає по тій ціні. В мене я не стою із своїми яєчками. Я привезла, у мене було замовлення відро яєчок, велике відро з горою, я єлі його довезла. То в мене два, два покупателя в мене заказали. Половина один і половина друга жіночка заказала. Приїхала, вони вже мене чекали біля тебе на Леніна, хто знає Кривий Ріг. Я туди привозю. Вліточку буду продавати там огурчики, зелень. Ну, в общем, все таке, все таке діла. Ну, курочки мої дуже добре несуться наразі, прям, ну, дуже добре. Друзі, мене питали, скільки в мене наразі курочок і скільки яєчок вони несуть. Дуже багато мені людей пишуть в коментарях, не можна казати, скільки курей, і не можна казати, скільки точно яєчок вони несуть. Тому я цього більше робити не буду. Ну, буду слухатися вас, друзі. Це, це таке діло. Е, то отакого.
Клюють, половина в сараї там сидять, там теплесенько, підстилочка у них, там все добре, то, то отаково. Друзі, і, і як завжди, воно в мене повна торба, я скупилася. Зараз покажу, що купила я. Ой, треба прикрити, бо я тут насіннячка ще купила деякі. Не хочу, щоб вони намокли. Була у магазині «Зелений світ», той, що на центральному міському районі. Мені дуже цей магазин подобається. Там тільки оригінальне насіння і оригінальні добрива. Я купила ці ой, голландське, голландське насіння, то мені в оригінальних упаковочках, я вам зараз, зараз все покажу. Погляньте, погляньте, мої теплички, мої парнички стоять, воно, всі у снігу, бачите? Отам редиска, я вам, кому цікаво, подивіться моє попереднє відео, я відкривала парнички і показувала, яка в мене вже велика і добре зійшла редиска, яка в мене вже велика цибуля, воно мені аж звідси видно, що така вона таке бадилля зелене, вже скоріше за все на слідучій неділі зелену цибулю вже повезу на продаж, буду стояти отам коло А Т Б на Леніна продавати. Це вже не з підвіконня, це вже така цибулька більш другий смак. От наразі навіть і яєчка на смак дуже другі, бо ну, вже де-не-де, воно погляньте, бачите, воно зелена травичка є. І я де-не-де дьоргаю зелену травичку від зеленої травички, бо мене хтось питав, чому у вас почали так різко і дуже класно нестися кури. Друзі, від зеленої трави. Я не даю ніяких хімікатів, ніякого жовтка ото хімічного я не додаю, то добавки усілякі. Я цього всього не додаю. Я додаю е, у мішанку зрання е, до м, цієї, до мішанки висівки пшеничні, е, е, цю макуху заливаю водою, перемішую і туди додаю сольки, і туди додаю соди нашої пищової. Все, більше ніяких добавок я хімічних не додаю. Все. І травичка зелена оцю наразі. Е, оно парничок мій чекає. Е, друзі, якщо буде отака воно погода п'ятнадцятого березня, то я обов'язково буду висаджувати томати, бо я переживала, що буде... Погляньте, як засіяло. Ой. Я думала, що дощ буде, бо у нас стоять там крапельки на п'ятнадцяте березня, але там все-таки сніг. Ну, якщо буде така погода, я буду по-любому висаджувати. Друзі, у, у минулому році я висаджувала, потім були заморозки, великі заморозки. Ми накривали парнички одіялами, покривалами старими. Вся розсада прекрасно вижила і була така дебеленька і класна, так що вже прям мінус двадцять у нас не буде. В принципі, у нас і не буває на Криворіжжі е, такої температури. Ой, за, за шию, друзі, нападало сніга, так Ну, це вообще капець, друзі. Ми сьогодні оце їхали в маршрутці і шуткували із сусідами, що лопати, які сніг відкидати, ми вже позаховували, а сьогодні на вечір, скоріше за все, треба буде доставати оці лопати та прибирати сніг. Ні, друзі, це я шуткую, так, погляньте, його трохи, але він сипе, він сипе, він як пуститься, як пуститься, як пуститься, як пуститься. Ну, це, це якийсь капець, друзі. Так, а, що хотіла вам показати. Он да погляньте, як я позастеляла. Це в мене ковер старий. Він мене й був з минулого року. А тут я ями позасипала щебнем, добре утрамбувала і лінолеумом воно все позастеляла. І то в мене оце під навісом, в мене отут така оце гарнюня тепер е, поверхня. Мені тепер тут вдобно буде ходити. І, і друзі, воно, а, погляньте, воно видно, білі, е, білі доріжки. Це я все учора порізала лінолеум старий. І все воно поробила везде. Тепер у мене всюди-всюди доріжечки. Усюди прям. У мене тепер ніде не буде, я по грязюці ніде не буду ходити. У мене все воно, все, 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 все у доріжках. Єдине, друзі, я ще не вистилала отам, де в мене хатинка для томатиків. То я вже буду там граблями граблити, все рівняти, робити рівчачки для помидорчиків. І там вже будуть в мене доріжки, і тоді я вже буду вистилати лінолеум. Він у мене там у сарайчику лежить скручений, він в мене в рулончики вже порізаний ще з минулого року. І то буде в мене абсолютно всюди в мене доріжечки. Мені дуже вдобно ходити по таким доріжкам, коли е, після дощу, е, коли просто ходиш, ну, ну приємно, і е, бур'яни не заростають там, де я ходжу. Ну, тобто, тобто отак. Ой, ця черешня, друзі, не можу налюбуватися. Ну, дійсно, так класно обрізала я її в цьому році, прям шикарно. Надіюся, в цьому році вона мене завалить врожаєм. Так, друзі, а, ще ось принесла отакі е, ці е, дровинячки, це я, е, вони валялися просто, я не пиляла, це, це попадали ще ото після криги. Е, вони дуже рівненькі, бачите, вони класні. Це я буду трохи, там в мене де огірки я висаджую, е, там трохи по цей, поламалося декілька дровинячок таких, що я підпори мої, то я їх буду трохи змінювати. Оце я притягла, це я вчора, друзі, попритягувала. То он до кого. Ще, друзі, вчора, дванадцятого березня, у нас був дуже страшний на Криворіжжі вечір, дуже страшний. Ми були у хаті, Міра тільки була на дворі, Е, Вона мене дуже... У мене, в принципі, всі, і Тайсон, і коти бояться цих бабахів, в общем. І, в общем, Міра в мене почала дряпати дуже до дверей, і я відкриваю двері, то був попередній вибух, і ще пролунали два таких конкретні, потужні, прям дуже потужні вибухи. Давно в нас такої гадості не було. А це прям, е, я, я подумала, якщо чесно, що це дуже близько коло мене було, бо ну, дуже прям, дуже прям страшні вибухи були, прям, ну, капець страшні. А воно, ну, вже потім ми дивилися, общаємося, естественно, ми криворіжці між собою, то вже е, потім і в новинах з'явилося, що, що це далеко, це дуже далеко від мене. Фу, слава Богу, ну, Боже, милесенькі мої криворіжці, ті, хто постраждав, дуже вам співчуваю. Дуже-дуже вам співчуваю, дуже, дуже там я дивилася відео, це, це, це страшно, це, це дуже страшно. Коли вже це все закінчиться, це, це, це прям вже вроді і весна, вже вроді і погода міняється, змінюється, вже вроді ж і е, повинні якісь там у них е, в голові щось теж у них помінятися, що, щось, щось же ж закінчуватись повинно, ну, ну скільки вже це можна, прям. Дуже-дуже це все страшно, тим паче, ви знаєте, друзі, в мене діточки воєнні. Я більш за все, звісно, я переживаю за своїх дітей, і мені б дуже б хотілося, щоб вся ця гадость вже скінчилася швидше, щоб вже настав мир, бо ну, ну це, це просто кошмар, друзі, просто кошмар. То отакий у нас вчора був вечір страшнючий. А, друзі, ще в мене питали, були запитання людей в коментарях, оце за оці бруски, що я вам казала, у нас на ка де зе продаються всякі бруски, і в мене питали, що там іще продається. Друзі, там дуже великий асортимент отакої деревини, там... Я в цьому, чесно вам скажу, <laughs> я в цьому не розуміюся. Я навіть не знала, як називається це. Я думала, доска, просто прийшла туди до продавця, кажу, мені треба доска, тільки покажіть мені, я просто гляну, яка вона на вигляд, я вам скажу, що мені потрібно. Там дуже великий асортимент усіляких таких і плоских, і товстих. І, і отаких брусків, прям таких товстенних, я не знаю, на, на що вони, навірно, опори якісь, чи хто його знає. Е, вони оце, оце іменно я купувала чотири з половиною метра. Це називається брусок п'ятдесят на п'ятдесят. Отак ось, бачите, моя рука. Оце коштувало вісімдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок. Це я собі буду накривати цей. У мене дві штуки згнило, і я оце новеньке купила, помидори буду підв'язувати. Це я буду робити кришу на своєї цьому, на хатинки для томатиків, буду підв'язувати догори отакими вірьовочками високорослі томати. Це я, я лично для цього купила. Ну, це ж для строїтельства щось воно таке потрібно. То, то отаково, друзі. А, ще он у мене один кусок лінолеума я розстелила, бо він дуже, бачите, якийсь такий гофрірований. Хочу, щоб воно то полежало, як він вже розрівняється, я ще йому знайду примінення. Це, це таке діло, бо воно там ще, ще є в мене місце, можна буде десь кинути. Так, друзі, зараз покажу вам, що я купила і по чому, друзі. Я вам завжди розповідаю. Так, мене там питали ще багато в мене запитань. Дайте ссылку на сайт, де ви купляли побілку для дерев. Друзі, ну ми, милесенькі мої, я вам все розповідаю, де я купую, по якій ціні я купую. Я нічого не рекламую, зразу кажу. Я просто вам розповідаю те, що мені подобається, і то я де купую, і по чому купую. Ну, то я на якому сайті просто клацнула, замовила і не залишила його координати, чесно, не можу вам сказати. Ну, вже дощ пішов, друзі. Коротше, сьогодні така погода якась дуже странна. Так, по-перше, друзі, купила дешеві, дешеві помідори е, сорту апельсин, жовтий. Він триста-чотириста грамів, дуже високоросла рослина, до двох з половиною метрів. Це коштувало чотири гривні. Потім купила, друзі, е, теж із дешевих пузату хату. У мене вона була, але е, затірялося те насіннячко, це я буду возобновляти цей сорт. Він теж дуже високорослий, до двох метрів, від ста вісімдесяти до трьохсот грамів сама рос, самі, ну, самі помидоринки. Вони дуже гарні, друзі, дуже гарні. І вони на смак дуже класні. Оце я розведу і будемо продавати. Далі, друзі, мені дуже багато хто писав, дуже класний гібрид огірків Гунар еф один. Спробуйте, типа. Оце я купила там теж в цьому магазині «Зелений світ». Він коштує десять насінин тридцять п'ять гривень. Він дуже ранній партенокарпічний гібрид з високим раннім та загальним врожаєм. Рослина сильна, відкрита з дуже сильною кореневою системою, відмінно формує зав'язь і не скидає її при стресових умовах. А у нас буває то холодно, то жарко. Плоди вирівняні циліндричною довжиною десять-дванадцять сантиметрів з високими смаковими якостями. Е, найкращі результати показує е, у весняному і осінньому обігах. Рекомендації по вирощуванню: видаляти всі бокові пагони на рослині до шпалери. О, оце я буду їх е, віддільно від всіх огірків посаджу, і щоб я їх повністю все вела тільки в один стебел. Бо е, я обично огірки або е, Ну, десь сантиметрів до сімдесяти веду в один стебел, а потім воно розростається. Або зовсім не формую. У мене просто вони підв'язані, але в цьому році, друзі, я буду висаджувати свої огірки навіть там, де вони просто будуть лежати. Я хочу подивитися. То оце я купила тридцять п'ять гривень, друзі, оце в зеленому світі коштує, десять насінин. Далі, теж дуже розрекламована е, така цибуля, як Exhibition, і дуже багато відео я продивилася. Оце хочу, друзі, перший раз спробувати. Я у цьому році не висаджувала цибулю на, іменно на головки, я тільки на зелень то посадила на продаж, бо е, самі головки в нас дешеві. Е, ну, по, по шість е, починається, потім ось наразі по п'ятнадцять, по тринадцять гривень вона всюди. Ну, тобто я не вважаю, що вона мені потрібна. А це мені просто хочеться посадити, бо всі кажуть, що вона дуже велика, я буду її висаджувати через розсаду. Обов'язково вам запишу це відео. Так, це є. Далі, друзі, купила я. Купила отакий хліб п'ять дев'яносто, ой, шість дев'яносто, це у нас цей, як він називається, соціальний в А Т Б. Отакий три дев'яносто. Отакий чорний шість дев'яносто. Це самі великі. Тут іде сімсот двадцять, ой, шістсот сімдесят грамів. Е, в цьому іде п'ятсот грамів. Це теж він іде, як і цей чорний, шість дев'яносто, але він біленький, дуже добрий. І є отакий триста грамовочка, цей три дев'яносто. Мені подобаються вони, він, вони дуже добрі. Далі, друзі, що я купила ще? А, сало купила, друзі. Наконець-то я вибрала те сало, яке я люблю. Ну, кожному своє, друзі. Я люблю отаке тоненьке сало. Купила по сто двадцять гривень. Це я у жіночки знайшла саме-саме найдешевше, бо у нас отаке тоненьке по сто п'ятдесят. М-м-м. Оце не можу дочекатися. Зараз як наріжу з цибулею, з зеленою. М-м, вкуснятина буде. Оце купила. Далі, друзі, купила котам маленьку рибу. Міра, ну ти що, будеш рибу їсти чи що? Бо у нас вже на річці чогось не стало риби, то я ходила, збирала. В общем, отаку. Отаку, бачите, отаку рибку я ось купила цілу кучу. По тридцять дев'ять гривень. І купила одну голову по двадцять гривень за кіло товстолоба. Це я хочу собі ухички зварити. Просто посорбати. Оце щось мені таке захотілося. Хтось на що. Ну, там, в принципі, в той голові нема що їсти, але бульйончик. Бульйончик буде. А, друзі, ще. Ще, друзі, купила пряники по п'ятдесят дев'ять гривень за кілограм. Ось, дивіться, які дуже добренькі. Я вам казала, це на центральному міському базарі, коли ми заходимо не з центрального входу, а із другого входу.
І прямо по цій стороні, як заходить у базар, там жіночка, там дуже великий асортимент усього, там дуже все дешеве. Ну, не дуже, ну, але дешевше, ніж всюди. І пряники там завжди дуже класні. М'ягесенькі, м'ягесенькі. А, і ще, друзі, купила на пробу. Шість отаких рогаликів. Ось, бачите. Оце отаке, там сто тридцять дев'ять за кіло коштує. Це я просто спробувати перший раз. Ну, у них все добре. Я багато чого там купувала. Все, все, все добре в них. То оце, друзі, я скупилася. В общем, в городі наразі я нічого робити не буду, бо, ну, воно то дощ, то сніг. Сьогодні робити нічого не буду. Може, друзі, пофарбую волосся, бо немає часу. То я за дровами бігаю, то я в городі ковиряюся, хтось мені писав, вам треба вже фарбуватися. Друзі, мені багато чого треба, але у мене на першому місці це наразі город. Мені треба все зробити, щоб я потім вже... Я дуже не люблю цього, знаєте, як деякі, ну, деякі люди у саму останню чергу бігом, бігом, бігом все хватаються. Ні, в мене вже все готово, все, абсолютно все в мене готово. Я навіть учора підготувала грядку одненьку для раннього врожаю огірків. Я туди винесла три відри, відра посліду курячого, почистила курник, перекопала все, воно ще місяця півтора, може, зо два буде, там ото воно перегнівати. І якраз на ранній врожай я накрию плівочкою, будуть от такені огірочки. То отаково, друзі. Друзі, всім велике дякую, всім, всім класних врожаїв, доброї, хорошої погоди. Помідорчики постараюся висіяти п'ятнадцятого березня, обов'язково запишу вам відео. Дуже велике дякую, низький уклін нашим дорогеньким захисникам та захисницям за таку тяжку працю в такий тяжкий час. Всім всього самого-самого найкращого. Дякую вам, мої дорогенькі. Слава Україні!